Українські інженери невпинно працюють над створенням новітнього ракетного озброєння для Зе Се У, удосконалюючи його потужність, дальність та точність. Водночас триває модернізація вже існуючих зразків, щоб зробити їх ще ефективнішими на полі бою. У цьому відео ми розповімо вам про найновіші українські ракети, передові військові розробки та інновації, які зміцнюють обороноздатність України. Які саме технології змінять хід війни? Як українські зброярі випереджають ворога? Дивіться до кінця, найцікавіше попереду. Українська ракета-дрон «Пекло» – це високоточна зброя, розроблена для ураження ворожих цілей на великих відстанях. Вона здатна долати понад сто п'ятдесят кілометрів завдяки сучасній системі навігації, що включає супутникове та інерціальне наведення. Це забезпечує високу точність навіть в умовах радіоелектронної боротьби. Бойова частина має вагу понад сімдесят кілограмів і може оснащуватися осколково-фугасною, термобаричною або бронебійною начинкою залежно від завдання. Загальна маса ракети дрона становить близько двохсот кілограмів. Швидкість польоту сягає тисячі кілометрів на годину, що ускладнює її перехоплення. Корпус виготовлений із композитних матеріалів, що знижує помітність для радарів. Дрон-ракета має довжину близько трьох метрів і розмах крил до півтора метра. Система керування дозволяє змінювати траєкторію під час польоту, а бойова частина активується за різними сценаріями – від детонації при ударі до підриву на певній висоті. Пекло оснащене автономною системою цілевказування, яка використовує тепловізійні та оптичні сенсори для наведення на рухомі та стаціонарні цілі. Завдяки інтелектуальному керуванню воно може діяти як поодинці, так і в складі рою, координуючи удари з іншими безпілотниками. Це передова зброя, що значно підсилює бойові можливості української армії. Українська ракета-дрон «Паляниця» – це сучасна високоточна зброя, розроблена для знищення ключових ворожих цілей. Вона поєднує в собі передові технології навігації, малопомітність і високу ефективність ураження. Дальність польоту перевищує сто кілометрів, що дозволяє завдавати ударів по критично важливих об'єктах без ризику для операторів. Бойова частина вагою близько п'ятдесяти кілограмів здатна пробивати броньовану техніку та укріплення противника. Паляниця використовує інтелектуальні алгоритми для обходу ворожої Пе Пе О, а її модульна конструкція дозволяє адаптувати озброєння до різних завдань. Це стратегічна зброя, яка зміцнює бойові можливості Зе Се У та демонструє силу української інженерної думки. У мережі з'явилися фотографії українського зенітного ракетного комплексу «Оса», оснащеного радянськими ракетами класу «Повітря-повітря Р сімдесят три». Українські конструктори спільно з американськими партнерами знайшли ефективне рішення для подолання дефіциту зенітних ракет дев'ять М тридцять три, що використовуються комплексами «Оса».
Модернізація передбачала адаптацію системи наведення та пускових установок, що дозволило інтегрувати Р сімдесят три замість оригінальних ракет. Це рішення допомогло зберегти у строю частину зенітних комплексів, значно підвищивши їхню ефективність. Оновлені комплекси здатні перехоплювати дрони, крилаті ракети та авіацію, що робить їх важливим компонентом протиповітряної оборони України. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року арсенали Збройних сил України поповнилися новою крилатою ракетою «Рута», яка здатна вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Її запуск здійснюється за допомогою ракетного прискорювача, що забезпечує швидкий старт та вихід на крейсерську траєкторію. Попри компактні розміри, «Рута» відрізняється високою ефективністю та має відносно низьку вартість у порівнянні з іншими подібними ракетами. На презентації розробники зазначили, що вона поєднує маневреність, високу швидкість та значне корисне навантаження. Проте точні технічні характеристики поки що залишаються засекреченими. Наразі ракета проходить інтенсивні випробування, зокрема й у реальних бойових умовах. Її тестування дозволяє вдосконалити систему наведення, оцінити ефективність ураження та адаптувати конструкцію до сучасних викликів війни. «Рута» може стати важливим елементом українського арсеналу, суттєво посилюючи вогневі можливості Зе Ес У. Україна має на озброєнні високоточний артилерійський снаряд із лазерним напівактивним наведенням «Квітник», який є вітчизняним аналогом американського снаряда «Екскалібур». У дві тисячі двадцятому році він пройшов модернізацію, отримавши нову назву «Барвінок». Цей керований снаряд здатний вражати як статичні, так і рухомі цілі зі швидкістю до тридцяти шести кілометрів за годину, забезпечуючи ймовірність ураження понад дев'яносто відсотків. Його дальність стрільби перевищує двадцять кілометрів, що дозволяє ефективно працювати на великій відстані. Барвінок має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, масу сорок п'ять кілограмів, з яких вісім кілограмів припадає на бойову частину. Для наведення на ціль використовуються безпілотні розвідувальні комплекси, що підсвічують об'єкти лазером. Завдяки високій точності Барвінок може ефективно знищувати танки, пускові ракетні установки, броньовану техніку та укріплені ворожі позиції. Його застосування значно підвищує ефективність артилерії Збройних сил України, забезпечуючи точні удари по критично важливих цілях противника. Україна спільно з Бельгією реалізує проект із локалізації виробництва зенітних комплексів та ракет на українських підприємствах. Ця ініціатива дозволяє не лише отримати доступ до передових технологій, а й зміцнити вітчизняну оборонну промисловість. Локалізація виробництва сприятиме швидшому забезпеченню Збройних сил України сучасними засобами протиповітряної оборони.
а також створенню нових робочих місць і розвитку технологічних можливостей країни. Впровадження таких проєктів допомагає Україні нарощувати власні оборонні потужності та зменшувати залежність від зовнішніх поставок. Вітчизняний військово-промисловий комплекс продовжує розробляти інноваційні системи для забезпечення обороноздатності України. Одним із таких проєктів є наземний бойовий дрон Droid Т В дванадцять І сім, оснащений кулеметом Браунінг і комплектом з трьохсот патронів. Цей дрон успішно пройшов кодифікацію за стандартами НАТО, що є важливим кроком до впровадження новітніх технологій у Збройні сили України. Дроїд Т В дванадцять І сім має вражаючу інтеграцію зі системами Starlink та L T E, що дозволяє здійснювати управління на великих відстанях у реальному часі. Для точного наведення використовуються оптико-електронні системи з тепловізором, що дозволяє виявляти ворога в умовах обмеженої видимості. Високу прохідність на складних територіях забезпечує гусенична платформа зі запасом ходу до п'ятнадцяти кілометрів. Управління дрону здійснюється через планшет або геймпад, що дозволяє оператору швидко реагувати на зміну ситуації. Дрон вже продемонстрував свою надійність під час бойових випробувань, підтвердивши ефективність у різноманітних умовах. Це дозволяє з упевненістю говорити про потенціал дроїда для підтримки З С У в сучасних бойових діях. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете бути в курсі всіх нових розробок та новин, підписуйтеся на наш канал. Разом ми зміцнюємо оборону України. Слава Україні!